Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні готуємо без борошна та хліба м'ясні, соковиті та ніжні вітамінізовані котлети. Розкрию вам секретні інгредієнти, які входять до складу фаршу, бо саме вони роблять котлети дуже ніжними та соковитими. Впевнена, що результат вас приємно здивує та порадує. Запевняю, приготувавши їх один раз, готуватимете їх щоразу. Готуються котлети легко, швидко, тож приступимо до їх приготування. А ось ви бачите один з секретних інгредієнтів. Відрізаємо шмат капусти, закладаємо в сотейник, додаємо сіль та вливаємо воду. Накриваємо кришкою, ставимо на помірний вогонь та варимо приблизно 10-15 хвилин до готовності капусти. Виймаємо, охолоджуємо, віджимаємо, позбуваючись зайвої вологи. А ось на часі й другий секретний інгредієнт. І це, як ви бачите, картопля. В підсоленій воді відварюємо її до готовності. Виймаємо її та охолоджуємо. До речі, ці заготовки можете зробити заздалегідь. Нарізаємо капусту на шматки. Охолоджену картоплю очищаємо від шкірки та нарізаємо. Всипаємо в чашу блендера картоплю та капусту і подрібнюємо. Якщо у вас немає готового подрібненого фаршу, як у мене, ви можете м'ясо перекрутити на м'ясорубці разом з овочами. Вони є чудовою альтернативою хлібу, який зазвичай ми додаємо до котлет. Також при бажанні можете додати відварену моркву до фаршу. Ось таку консистенцію мають подрібнені овочі. Вкладаємо в миску подрібнене м'ясо, в мене це свинина з додаванням невеликої кількості сала. Додаємо перемелені овочі та натираємо часник. А далі додаємо вашу улюблену приправу, сіль, чорний перець мелений та копчену паприку. Вбиваємо яйце та гарненько перемішуємо до об'єднання всіх інгредієнтів. Якщо ви використовуєте м'ясо телятини чи яловичини, то капусту не слід віджимати від зайвої вологи, так як ці види м'яса у фарші потребують додавання рідини для покращення якості виробу. Далі відбиваємо фарш для збагачення його киснем і покращення структури котлет. Далі ось таким чином порціонуємо котлети.
Вмикаємо вогонь, ставимо пательню, наливаємо олію, а поки розігріється сковорідка, займемося формуванням котлет. Обов'язково періодично руки змочуємо в холодній воді для поліпшення праці і вашого настрою. Ось так легко і просто ми формуємо котлети. Якщо вам подобається цей рецепт, то попрошу поширення його в соціальних мережах, щоб якомога більша аудиторія ним скористалась на потіху собі та рідним. А ще підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, мені цікава ваша думка. Далі ви можете запанірувати напівфабрикат в борошні або сухарях, як вам більше подобається, і смажити. Я ж сьогодні смажу їх без паніровки, так як хочу, щоб цим рецептом скористалися ті люди, які страждають на непереносимість глютену, який присутній в борошні. Смажимо котлети на помірному вогні з обох боків до готовності. Скажу для тих, хто боїться зайвих калорій. За рахунок того, що замість хлібу ми використовуємо овочі, їх калорійність суттєво знижується. Як ви бачите, котлети чудово тримають форму, вони без тріщин та деформації. Раджу самому готувати фарш, так як ви знаєте, з чого його робите, і не платите зайві кошти за рідину, яка в ньому присутня. Так як зайва рідина в цій рецептурі зовсім недоречна. З даного фаршу також виходять чудові тюфтельки. Підписуйтесь, щоб бачити більше нових рецептів, ставте лайк, коментуйте та поширюйте в соціальних мережах. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!